Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресві... Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Боже наш, Тобі молимось, Тебе благаємо, нехай знаменується світло лиця Твого на рабові Твоєму, Арсенію, нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого в серці і помислах Його, щоб уникав він суєти світу всякого лукавого ворожого підступу, а виконував заповіді Твої, Господи, щоб невідступне ім'я Твоє перебувало на ньому, що в слушний час приєднується до Святої Твоєї церкви і звершується страшними тайнами Хреста Твого, щоб він, проживши заповідями Твоїми, зберігши печаль скверному земному та чужому духові силою Ісуса Христа, який має всю владу на небі і на землі, який звелів глухому і німому демонові вийти з чоловіка цього, більше не вертатись від нього, зрозумій нікчемні свої сили, що не свиними не маєш влади. Згадай, хто дозволив тобі на твоє благання війти в стадо свиней, побійся Бога. З наказу, якого земля на воді вкріпилася, який створив небо, поставив гори прямо по землі, поклав на березі моря пісок. У водах бурхливе стежку тверду, він торкається гір, вони димлять, задяється світло, мов у ризу. Небо розкинув як шатро, покриває водами висоти свої, він поставив землю на міцній основі, не захитається вона по вік віку. Він збирає воду морську, розливає по всій землі, вийдеш і відступи від цього, що готується до святого хрещення. Забороняє тобі спасенними стражданнями Господа нашого Ісуса Христа, чесним його тілом і кров'ю, та страшним пришестям його прийде він суддя всієї землі, не забариться, щоб судити всіх на землі, тебе, твою підручну силу, покарає в геєні вогненній, кинувши в темряву безпрірну до черну всепущий та вогонь невгасимий, бо держава Христа Бога нашого, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Саваофе, Боже наш, Ти зціляй всяку недугу, всяку неміч, глянься на раба Твого, знайди, випробуй, відчини від нього всі підступи диявольські, заборони нечистим духом, очистивши творіння Твоє, уживши велику силу, ти скоро підкори сатану під ноги його, дай йому перемогу над ним і над нечистими його духами, щоб він, отримавши від Тебе милість, сподобався безсмертних небесних Твоїх тайн і возносив славу Тобі, <clears throat> Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, святий Владико. І, Господи, Ти створив людину за образом Твоїм, і подободай владу ще вічно, коли вона через гріх підпала.
Ти не відкинув її, але через зцілення Хреста Твого дарував спасіння світові, саме це Твоє творіння визволиш з неволі ворожої. Вижени з нього усякого лукавого і нечистого духа, що таїться у серці його, духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого нечистого прибутку, духа неправди, що діється з домови диявола, вчини його розумною всього стада Твого, сином і спадкоємцем Небесного Царства Твого, щоб він, проживши заповідями Твоїми, зберігши бачання непорочне, одержав блаженство, обраних у Царстві Твоєму, благодаттю, щедротами, чоловіколюбством, єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його. Кажете, відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому, всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікся ти від сатани? Відрікся.
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
І дмухни, і плюнь на нього, дмухніть на двері. Молодці. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюсь.
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом? Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюсь. З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюсь.
І віруєш у нього, вірую в нього, як царя і в Бога.
Вірую в нього. Як царя і Бога.
Молодці, обертайте знову до мене. Мгм. Молитву вірую знаєте? Прочитаєте чи сказати?
Вірю в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився вперше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, нос, носо, не, не, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотив від Духа Святого і Марії Діви, і, і став чоловіком, і, роз, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворця, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове покоління і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю, що одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Молодці, молодці, дівчата. Христом з'єднався.
З'єднався.
І віруєш у нього, вірую в нього, як царя і в Бога.
Вірую в нього, як царя і Бога.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І віруєш у нього, як царя і в Бога.
Вірую в нього, як царя і Бога.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І поклонися йому, трошечки поклоніться.
Кажіть, поклонюся Отцю і Сину,
Поклонюся Отцю і Сину,
Отцу і Сину, і
і Святому Духу,
і Святому Духу,
Святому Духу,
Тройці єдиносушній
Троїці єдиносущній
Троїці єдиносущній
і нероздільній.
і нероздільній.
і нероздільній.
Молодці, обертайтесь до мене знову. Благословен Бог наш, який бажає усім людям спастись, до пізнання істини прийти, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Трошечки ближче підходьте до мене, Господу помолимося, який просвітлює, освячив всяку людину, яка приходить на світ, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Так, зайчику. Порядок. Помазується раб Божий Арсен елеєм радості в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. На слухання віри, на слухання віри. Хай Господь тобі дає здоров'ячко, молодець. Або нам треба трошки так до грудей. Ага, поможете. О, на зцілення душі і тіла. Молодець. Давай рученьки свої. Угу. О, о. Руки твої створили мене, впорядкували мене, врозуми мене, навчуть заповітів твоїх. Щоб ходив він стопами заповідей твоїх, щоб ходив він стопами заповідей твоїх. Добренько, молодець. Як ми його будемо купати, чи голову, ручки й ножки?
Та да.
Так?
Каже, я сьогодні купався.
<laughs> Зараз. <clears throat> Раб Божий Арсеній, в ім'я Отця, амінь. І Сина, амінь. І Святого Духа, амінь. Хай Господь тобі дає здоров'ячко. Ану, дай рученятка свої маленькі. О, о, тепла водичка. Давай другу рученьку. О, молодець, хай Господь тобі дає здоров'ячко. Трошки ножки так, о, все. Добренько. Молодці. Зараз повитирає зайчику. Одягається раб Божий Арсеній в ризу правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світлу, як многомилостивий Христе Боже наш. А рученьки можеш витирати собі, сонечко, або допоможіть йому. Добре.
Угу.
І так, щоб на голову там йому самі дивіться, як, щоб було йому зручно. О. Господу помолимось, Господи помилуй, благословений си, Господи Боже Вседержителю, джерело добра, сонце правди. Ти засвітив сущому темряві спасіння через явлення єдинородного Сина Твого Бога нашого, Небесного Царства Твого. Молодець. Печать дару Духа Святого, амінь. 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 Де там рученятка у нас маленькі?
Печать дару Духа Святого. Амінь. О. Я колись того хлопчика хрестив, його ледь похрестив. Ніхто не міг йому ладу дати. Ні батьки вже рідні, ні хрещені.
Отако.
Тата отакого віку десь. Це було страшне. Зразу вроді нічого, а тоді...
Молодець.
А цей молодець, та. І казали, що вже більше, думаю, о, буде нам клопоти. <laughs> А він молодець. Каже, та чому мені боїться, правда, сонечко? Молодець, хороший хлопчик. Хай Господь тобі дає здоров'ячко. Що ви, отець Анатолій? Так, щоб не впала дівчатка. О, дивіться, як вам там. О, ідете за мною, добренько? Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Що там нема сорочку не тримати? Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя! Добренько, пускайте. Будьмо уважні, мир усім і духові Твоєму, премудрість, прокимен глас третій, будьмо уважні. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні. Браття, невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися, вже ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб Христос воскрес із мертвих славою Отця. Мудрі станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє, мир всім і Духові Твоєму. Від Матфея, святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів Ісус, і побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Нехай Господь дає здоров'я вашому маленькому похреснику Арсенію. Виправдався ти, просвітився ти, освятився ти іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Добренько. Щоб не впав, дівчатка.
Охрестився ти, просвітився ти, миропомазався ти, освятився ти, обмився ти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь тобі дає здоров'ячко, зайчику. Молодець. Господу помолимось.
Брать крижну.
Ага, так трошки забирайте з голови, дівчатка. Так. І так, щоб і не дуже видно було. І... Ну, відросте, дівчатка. Так, постригається раб Божий Арсен в ім'я Отця. Так, трошки буде видно, бачите. Ну. І Сина, і Святого Духа. Волосечко віддасте рідним батькам, і щоб воно нікуди не пропало, дівчатка. Добре?
Добре.
Амінь. Та нормально.
Як я нічого не було.
Нічого, нічого. Що там робити? Фу, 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 фу. Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до раби Твоєї, і не сподоби її молитви святого Твого пресвітерства. І до храму слави Твоєї, нині тут тілесно достойно поскінчення сорока днів чині достойне причастя пречистої тіла і крові Твоєї, бо освятилось, прославилось, пречесне величне ім'я Твоє. Отцем і Святим Духом нині повсякчас на віки віків. Амінь. Так, маленького Арсена давайте до мами рідної. Підходь, сонечко. <laughs> Він замучився вже. Молитвами, Господи, всіх святих Богородиці, мир Твій подай нам, помилуй нас, як єдиний милосердний. Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти сотворив словом Твоїм всяку істоту, словесно, безсловесно, всесне буття буття привів. Молимось Тобі, благаємо волею Твоєю, спаси рабу Твою, ніно, очисти від всякого гріха, від всякої скверни, що приходить до святої Твоєї церкви. Нехай неосудно вона сподобиться причастити святих Твоїх тайн, бо Ти благий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Дитя нею народжене, благослови, освяти, врозуми, виховай добрим і розумним, бо ти його привів, показав світ видимий, щоб воно в призначений час подобало світ духовного. Через єдинородного Сина Твого, що з ним благословення єси з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас на віки віків. Амінь. Я тебе мамі. Уцерковляється раб Божий Арсен в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ходи, сонечко. Увійди в дім твій, поклониться храмові святому Твоєму, і посеред церкви прославлятиме тебе. О. Кажи мамі, папа, а я піду з тим дядьком. Ну, сонечко. Так, йдемо сюди до гори. Йдемо, подивимося, що там робиться. Добре. От молодець. Так, трошечки так поклонимося з тобою, а тепер сюди ходи, сонечко. А ходи за мною. На що тобі та мама? Маму кожен день бачиш.
Я візьму десь.
Ходи, ходи, сонечко, я зараз віддам тобі.
Іди, там інтересно.
Ходи. Ага, я так трошечки тебе на ручки візьму, добре? От молодець. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром. Бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народів, славу людей Твого Ізраїля. О, молодець. Давай рученьку, сонечко. Ходи, зайчику. Так може ти зо мною останешся, що ти скажеш? М?
Служить будем вместе.
Ні, о, все поняв. Ага, бачите. <laughs> Каже, з мамою краще.
Жалко приходиться не сюди.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвітлює серце всяка людина, яка приходить на світ завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Так що забирати братчика.
Владик, братика забирать?
Сам останешся.
<laughs> Мама рідна, підходьте. А, сюди. Забирайте свого маленького синочка. Він у вас молодець. Хай йому Господь дає здоров'я. Ага. І сюди проходьте до хресних батьків. Дивіться, кризму можете знімати. Ви трошки ще постійте. Можете пустити його, хай постоїть, трошки тримайте на руках. Віддань від Іоанна Златоуста Хрестителя заради нашого спасіння. Молитвами пречистої своїй матері, святих Богоотців Йоакима і Анни, святого Отця нашого Івана Архієпископа Константинопольського Золотоуста, всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу.
Амінь.
Рідні батьки, хрещені батьки, всі присутні. Сьогодні ваш маленький Арсеній уступив в таїнство святого Хрещення. Ви, хрещені батьки, які тримали маленького Арсенія до Христу, взяли за нього відповідальність перед Богом. Так як він уже великий, і бачите, він не боїться вас, ви повинні знаходити час, приходити частіше до нього маленького, допомагати рідним батькам бавити його, а його настановляти на правильний шлях. Бо ви рахуєтесь другими батьками маленького Арсенія. Повинні про нього маленького піклуватися. Добренько?
Добре.
Молодці. А що так пізно похрестили?
Нас папа служив.
Я вас